Протягом кількох місяців у шістьох житлових багатоповерхівках в районах Київської та Вишеньки проводили енергоаудит та тепловізійну зйомку. Наразі проєкт з енергоаудиту завершений. Фахівці підбили підсумки та надали свої рекомендації щодо покращення енергоефективності. В роботі були будинки, схожі за архітектурою та розмірами, але мали відмінність. Три з них утеплені, інша половина – ні. Також виконали порівняльну характеристику споживання тепла у будинках, де реалізовані заходи з утеплення, замінені труби або встановлено індивідуальний тепловий пункт з тими будинками, де наразі такі заходи не впроваджені. Так, з однією з основних рекомендацій є встановлення індивідуального теплового пункту, який самостійно регулює потік теплоносія відповідно до погодних умов. Фахівці підкреслюють, такі системи працюють ефективніше, коли будівля утеплена. Заступник міського голови Андрій Очеретний сказав, що робота з термомодернізації будівель буде тривати у Вінниці і надалі.